Всім привіт! І нарешті я вирішила для вас знімати відео, сказати так, влог. І сьогодні я хочу вам показати нашу дитячу площадку. Мені кажеться, буде для вас і для мене це дуже цікавенько. Сказати так, буде дуже цікаво, як я буду показувати нашу дитячу площадку. Ну, якщо я вчора ходила, сказати так, в одній кофтинці і розщібнутій, ну, сьогодні я вже ходжу в курточці. Звісно, я без курточки, тому що я оперла телефон. Но потім я накину, і ми підемо на дитячу площадку. Я буду вам показувати все. Ну, буду розказувати, сказати так. Ну, вибачте мене ще за погодні умови, тому що погодні умови я предсказати не можу. У нас вітерок, сказати так. Зараз я накину курточку, вдіну і буду далі знімати для вас відео, влог. Що, курточку я просто стояла, в мене телефон опертий об курточку. А зараз я вже наділа курточку, як ви бачите. У мене така курточка, сказати так. Зараз ми йдемо на дитячу площадку, я вам покажу нашу дитячу площадку. Я вже знімаю минуту 3. Минуту. Минуту і 7 секунд. Вже 7. Показала 3 секунди, а тепер 7 секунд. Да, вже більше, конечно. Сьогодні у нас до 4 часов йшов дощ. Конечно, я не сильно знаю, чи до 4, чи до половини п'ятого. І було дуже холодний дощ. Ну, зараз нема дощу, я вирішила зняти для вас влог. Но все одно холодно. Сказати так. А в мене, подивіться, ще ноги ось. Ножки, ножки мої. Голі. Ось, бачите? Ось. Бачите? У мене голі ноги. Холодно. Я, мабуть, зараз защібнусь. Вибачте мені за погодні умови, то я прибрати їх не можу. Я, мабуть, зараз. Фу, я віддихаюся. Зараз защібнусь і буду далі для вас продовжувати знімати відео. Ось я застібнула, защібнулась. Я скажу, я вам ще раз нагадаю, що вчора я ходила в кофті розщібнутій, ну, майки. Майки і накинута кофта розщібнута. Кофта тепла. А сьогодні я вже ходжу в кофті. Так сказати. Я мала ще для вас вчора знімати відео. Влог. Влог, коротше. Не відео, а влог. Я зняла, но я його все змонтувала, да, все, все могла б я виставляти. А потім стоп. Воно йде аж 14 часов. А ви представляєте, що я там? Я прийшла на дитячу площадку, показала вам, порозказувала все, поговорила, потім показала свої квіточки. І потім вже закінчувала відео і це уже, вибачте, я не знімала я. Ух, І в мене тепер поки лізуть в камеру. Коротше, буду я вже на дитячій площадці. Я вам сообщу. Коротше, ми вже заходимо на дитячу площадку. Ми поки на цій штучці. До сільської ради. І майданчик. Фух, давайте я вам таку буду показувати. Ось наша дитяча площадка. Наша дитяча площадка починається з двох лавочок, одна і друга. Я думаю, вам це все повинно дуже бути видно. І це наша бесідка. Я вам все буду так розказувати. Ми сюди заходимо, ми можемо сідати. Допустим, я можу навіть телефончик обпирати і з вами розмовляти. У мене ці волоси ліз. А то в нас така, типа, як сказати, як вам об'яснити? Фу, я не пам'ятаю, як то називається. Типа як, поняла? Ну, коротше, як домики там. Ну, коротше, щось таке. Далі ми йдемо. Там колись був пісок, але зараз він заросший. Тут теж був колись пісок. Сюди ходять з дитячого садочка діти маленькі і граються. Тут у нас така качеля. І на фоні я. А тут така качеля. Я думаю, ми, мабуть, трошки покатаємося. Ой, тут все поломато таке. Ой. Я не знаю, що вам там було видно. Ну точно. А! І ця грязна. Ну, у. Я скажу, я вже правою знімаю рукою. Но в камері воно відражається і показується, типу, що я лівою рукою знімаю, а правою держусь. Ну, зараз. Ай, пались. О, подивіться, як я катаюся. І, ха-ха-хай. Я катаюся, ура! Я дитина маленька, клас! Да, <laughs> я дитина маленька. Ну, я ще щось не виросла. Мені ще не 18 років, що я совершеннолетня. Ні? <laughs> Так що я ще можу кататися на качелях. Ой! О, ось ну, больно було. І я штани замастила. Щоб ви знали, одну штанину ні, а другу так. Ось так виглядає наш атракціон. Потім так виглядає з виду наша яка красива. Перший вхід можна сюди. Ну, коротше, тут не обращайте, знаєте, там коли ламається в нас, нам є такі діти, ламають. І потім звідси забирають ті, що роблять. І туди ставлять. Ну, це, коротше, не важко. Туди я залазити не буду, тому що мені туди не удобно. Ось тут така во. Та, теж сюди не буду. Ну, звісно, я буду по лесенке залазити. Я ж лестница. У мене ще є лестница. Що я буду залазити? Так. Фу.
Я ж не можу просто знімати відео. Влог, коротше, отут така штучка, що лазить. Я може вам покажу, як я лазю, а може і ні. Тут такий обрив. Тут дуже страшно, я скажу. От тут, звісно, отут дивіться. Уй! Дайте я вам таку. Уй! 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 І ось я. Ну, коротше, далі лізти я не буду, тому що, мені кажеться, я не хочу сильно лізти. Отут по цій дорожці дуже цей, страшно йти. Тому що оця і ця були поломаті. Ну, коротше, я скажу вам, розкажу таку одну історію. Ось тут, о, фундуки себе до горки. Ну, звісно, я на горки не буду кататися, тому що вона вся мокра. Ось бачите, хоч вона і висохла трошки, ну, коротше, зараз ми будемо, і тут страшно йти. Полазити я теж не буду, напевно, тому що мені не дуже цікаво лазити по... Ох, я шльоп. Ой! Ой! Я вам даже розкажу, хто ламав цього. Тільки якщо... Ой, дайте я вилізу. Якщо ти, звісно, якщо ти, звичайно, дивишся це відео, то, будь ласка, перемотай. Тому що я... Ось дивіться! Уй! Уй! Ой, як телефон грохнеться, то потім буде уй мені. Коротше, мій друг, який приїжджає сюди до бабушки на літо, ми з ним гралися, да? І він тут, коротше, ми гралися. Він як скакнув, так і та поламалася. Да. Ось так ось. Но один раз чуть я не поламала. Знаєте як? Ой, зараз я буду злазити, буду вам показувати. Я така просто не глядя, я така йду. Да, собі ми просто бігаю. Я, коротше, там, коротше, мокро. Да, нічого страшного, посидім. Ні, будемо йти, давайте додому, тому що я вам показала обзорчик, і треба йти додому, тому що зараз буде холодно, там, мокро. О, що це? Я вам не показала. Ай, яка красота. Да. Ну, коротше, зараз я вам все розкажу. Ми, коротше, з другом прийшли гратися. Він в той день якраз поламав одну цю штучку. Тому що він бігав, і він, коротше, нечайно він стрибнув, і вона поламалася. Ну, коротше, потім, ну, ми далі бігаємо. Цей. І, коротше, там одна була тріснута. Така. Поняла, навпіл. Ну, така тріснута, якщо можна було на неї стати, ну, стрибнути, то все, то вона поламалась. У нас тут, кстати, турнікет, но це вам не важно.
І блін. Вибачте мене, що я сказала. Я закриваю трошки. Я думаю, все буде хорошо, все буде ок. Якщо буде закрита камера, якщо буде закриті динаміки, тому що ви самі чуєте, що вітер. Ось бачите? Коротше, і та була тріснута. Ну, я така бігаю, бігаю. Я, коротше, стояла, я, коротше, хотіла, типу, як стрибнути, ну, типа, як стрибнути внутрь, да? Ну, отам я вам не показала. Ця штучка, і там внутрь можна скакати. Я хотіла стрибнути внутрь, і, коротше, та штучка раз і поламалась. Ну, я скажу, я цього не скриваю, тому що та штучка була вже поломата. Та штучка була, сказати, поломата. Ну, сказати, це школа. Вам не обов'язково на неї дивитися. Поломата та була досочка, просто, поняли? Така тріщина. Така як навпіл, не на, ну, навпіл, поняли? Ось ця доска, і вона така була перекривлена. І я, коротше, стрибнути внутрь, стрибнула мені, і вона поламалась. Я цього не скриваю, тому що вона теж вже була поломата. Я думаю, ви теж це будете держати виду, я думаю, ви це будете держати в секреті. Буду закривати камеру, в мене всі пальці лізуть в камеру. Я йду додому. Думаю, це відео буде десь 12, 13, 14 минут. Бо вчора я знімала 14 часов 56 минут 8 секунд. Фух, ми йдемо. Ось. Ось це наше село. Моє рідне село, там, де ти була. Коротше, можемо сюди піти. У нас є два. Це ми можемо сюди піти. І туди. Давайте ми сюди тако спустимося. І... Коротше, вітер, ну я ще ж пробігла. Ось коло лавочки, ну, ми будемо йти туди. Ми йдемо. А ні, йдемо, то я вам свої квіточки покажу. Коротше, скажучи, я, коротше, ще вітер, я ще побігла. Ну, коротше, і ж така дамочка. Дамочка серця. Коротше, я вже коло наших нарцисів. Ось, бачите, дивіться. Уї! Зараз я посчитаю даже, скільки їх тут. Один. Зараз я так повісю. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Ну, 11-й, бачите, розквітає там.
А ні, раз, два, три. Коротше, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Коротше, я трошки просчиталася. А їх тут 11 аж. Так. Ну, тюльпани в нас ще не розцвіли, тому що у нас вони пізні. Я мала ще сьогодні посадити тюльпани. Ну, може, я посадила, може, ні, не знаю. Може, не посадила. Не сильно хочеться садити. Ну, кажу так. Дивіться, якщо на тюльпанах отакі красні піпіки, то скоро вони будуть розквітати. Ну, а зараз я хочу це відео закінчувати, тому що я вам показала обзор нашої дитячої площадки. Я думаю, це було для вас дуже цікавим. А ви мені пишіть коментарі, що мені ще зняти, чи обзор, чи просто походити, показати вам наше село, сказати так. Ставте лайки, підписуйтесь, нажимайте на колокольчик та пишіть в коментарях. Всім па-па, всіх дуже люблю я!